Доброго дня, ми з України. Мене звати Святослав Дубина. Продовжую свої роздуми про нашу перемогу, в чому вона полягає та як її наблизити. Сьогодні хочу поговорити з вами про таку тему, яка вже висить в повітрі. Це вибори. Коли вони пройдуть, за яких умов пройдуть. Зараз точиться дуже багато дискусій. Від подальших дій і суспільства, і влади залежить, якої якості менеджмент ми наймемо на роботу в наступному електоральному циклі. Тому хочу з вами обговорити, поділитися своїми думками, враженнями, як я це бачу. Ну, по-перше, те, що вибори пройдуть наступного року, я ставлю там відсотків 90, а може і більше. Чому? От як заявила Марія Барабаш, нещодавно було інтерв'ю з Павлом Себастьяновичем, то Анатолієм Якименко, що це вимога Заходу. Ліндсі Грейн, який приїжджав і виставив фактично ультиматум від США щодо проведення виборів, вона каже, що Зеленському поставили умови або подолання корупції в вищих ешелонах влади, або вибори. От. І зараз Зеленський перед вибором, але ми розуміємо, що навряд чи Зеленський зможе вирішити це питання, якщо за 4 роки він не змінив систему, не подолав корупцію, не подолав ту корупційну систему, яка була, то сподіватись, що за найближчих півроку щось зміниться. Звичайно, буде знову продаватись імітація з цим явищем і рух ув'язнення, затримання Коломойського, справа від підконтрольних правоохоронних органів СБУ, БЕБ. Тому ярка демонстрація. Як тільки Зеленському треба їхати в США доповідати про свою роботу, ми бачимо, почались якісь рухи, такий черговий хлопчик для биття. От ми бачили, з яким задоволенням Коломойський йшов <laughs> на цю екзекуцію, на затримання. Навіть відмовився якихось жалких 509 тисяч потратити, щоб вийти з СІЗО. Тобто, ну, ми розуміємо, що це бутафорія. Не знаю, чи куплять Це Сполучені Штати. Але ефективної боротьби з корупцією не буде, недостатньо сил, недостатньо незалежності антикорупційних органів для того, щоб ефективно боротись. Ну і саме важливе, що не в боротьбі, а в створенні умов, при яких неможлива бути корупція, а цього не було зроблено за 4 роки. Нагадаю обіцянку Зеленського, що він йшов для того, щоб змінити систему і привести нових політиків. Система не змінена, на ключові посади стали нові політики, які очолили цей Гетманцев, я вже неодноразово упоминав всує, і Татаров, який відповідає за правоохоронну діяльність і фактично зараз намагається взяти повний контроль над правоохоронними органами, над ця ініціатива щодо підвищення боротьби з корупцією, також кручу-верчу, запутать хочу. Тобто буде намагання повного контролю і фактично узурпації влади, давління на політичних опонентів, на неугодних людей. От, тому, скоріш за все, вибори будуть проводитись, напевно, і президентські, і парламентські, і вважаю, що треба обговорювати не те, що будуть чи не будуть вибори, а якої якості депутати прийдуть. Тобто, що нам зробити для того, щоб підвищити якість наступного електорального циклу. Оце треба обговорювати, тому що, звичайно, законодавство, виборче законодавство, яке зараз існує, воно обмежує можливість участі інших партій, можливість балотування, юридичні, фінансові перепони, які унеможливлюють обмін і оновлення депутатського корпусу, менеджмента, контроль цього менеджменту. І дуже важливо це обговорювати. Більш того, я сьогодні знову ж таки обговорював це питання і казав, що якість прийде з кількістю електоральних циклів. Я вважаю, що ми маємо проводити набагато частіше навіть Не 4 роки, раз на 4 роки, а частіше проводити вибори, тому що, на жаль, впевненості, що ми все зробимо досконало, немає, але якщо і у нас не буде свого досвіду проведення виборів, аналізу того, що не працює, і зміни на краще, ми будемо фактично застрягати в цьому. Більш того, відсутність виборів, вона несе загрози щодо узурпації влади, авторизму і ситуації, яка у нас зараз склалася з нашим східним сусідом, де фактично узурпована влада, хоча у них і будуть вибори наступного року, але результат і так уже відомий, хто <laughs> переможе в цих виборах. Так, щоб у нас такого не було, ми маємо збільшити, вірніше, зменшити електоральний цикл, зменшити термін перебування на посадах, збільшити контроль. Все це маємо обговорювати, як вдосконалити. Одне з питань щодо неможливості проведення виборів – це якраз от, а що робити, а якщо ми знову помилимось? Добре сказав Юрій Романенко, коли вони обговорювали в студії Альфа Омега це питання з Сергієм Гайдаєм. А якщо ми помилимось, не помиляйтесь. От для цього і потрібні нам вибори, для цього ми маємо думати, обговорювати, як їх якісніше проводити. Щодо участі в виборах, якнайбільше кількості українців. Ми знаємо, що багато людей зараз знаходяться за кордоном, багато людей воюють, і їх також треба залучити в цей виборчий процес. Щодо проведення самих виборів, звичайно, вважаю, що треба дати можливість ті, хто звикли кидати бюлетені в урни, надати їм таку можливість, але ті люди, які зараз знаходяться поза Україною, які зараз воюють, вони також повинні мати право проголосувати. І для цього, звичайно, має бути розвиватися наше виборче законодавство, виборча система, і вже давно повинна йти мова про вибори через електронні засоби. От, я, наприклад, більше вже півтора року Як є добровольцем Збройних сил, приймаю участь в воєнних діях, служу в армії і на своєму досвіді побачив, наскільки зараз зручно, маючи просто телефон в руках, комунікувати з всім світом і фактично навіть ті ж платежі виконувати лише через телефон, через гаджет. От було у нас, наприклад, сьогодні у нас 5 число, якраз от через 2 дні буде рівно рік, як ми приймали участь в штурму в Харківській області, звільняли Миколаївку. Якраз от в цей день ми прибули на ноль в Лебяже, заїхали, заселились, і в цьому селі це фактично там буквально вже лінія оборони була в Харкові. Там був місцевий бізнесмен, який в гаражі в бетонному організовував магазин. Ми зайшли там, хотіли щось купити, але готівки, звичайно, не було. І він сказав: будь ласка, ось термінал, Wi-Fi, можете проплатити. Тобто людина встановила Starlink, підключила Wi-Fi і, маючи застосунок банківської картки, ти можеш проплатити. Тобто на нулі є можливість через застосунки, через мобільний телефон оплатити, проголосувати, зв'язатись, записати відео, розповсюдити через соцмережі. Тобто все можна зробити. І також я вважаю, що прийшов час можливості проголосувати. Влада має надати таку можливість. Звичайно, немає довіри ні виборчій комісії, ні застосунку «Дія». Це має бути окремий незалежний якийсь рефері, який надасть змогу провести ці вибори. Але це буде дуже швидко, зручно. Можливо, зараз можлива і ідентифікація людини, і можливо проголосувати і на лінії фронту, і за кордоном. Тобто все можливо, було б бажання. До чого я веду?
Звичайно, чим частіше у нас будуть проходити вибори, тим краще. Нам дуже уважно треба дивитись, за кого голосувати, шукати людей, пропонувати. Ці люди мають можливість приймати участь, не повинно бути бар'єрів. Старі політики мають піти з політичної діяльності. Все, що ви могли, вони вже зробили. Більше наробили шкоди, ніж користі, але ми маємо зробити з цього уроки і йти далі. Пропоную обговорення, як провести вибори, щоб підвищити якість наших депутатів, як менеджерів, що для цього треба зробити, тому що вибори все рівно відбудуться, і нам треба до цього готуватись, треба обговорювати. Знову ж таки, громадськість, суспільство має тиснути на владу, щоб вона змінювала законодавство, щоб вона не ховалась за, до прикладу, за Конституцію, говорила, що зараз неможливо, тому що Конституція забороняє. Конституція забороняє узурпацію влади. Закінчується термін договору, який ми укладали з депутатами і з президентом. Тобто, хоч так, хоч так, ми порушуємо норми Конституції, треба вносити зміни. Тому давайте не боятися проведення виборів. Не так страшний чорт, як його малюють. Звичайно, владі невигідно проводити вибори, тому що багато з них не будуть вже переобраними, але іншого шляху немає. Як казав Черчилль, демократія огидна, погана форма правління, але суспільство не придумало ще краще. Тому, звичайно, будуть помилки. Давайте вчитись на своїх помилках, їх виправляти, змінювати виборче законодавство, змушувати змінюватись владі, ставати кращою, якіснішою. І це наша відповідальність – контролювати владу і змушувати її працювати на нас. Ми наймаємо владу, і вона має нами звітувати. Якщо вона нам не підходить, якщо вона не виконує свої обіцянки, міняти або підтверджувати свою легітимність і пролонгувати їх діяльність на посадах. Це наша відповідальність, наше завдання. Ми саме за це боролись. Багато людей померли для того, щоб захистити свій вибір і захистити можливість бути власниками на цій землі.
Давайте продовжувати нашу боротьбу і доходити до певних результатів в формуванні нашого устрою, нашого життя. Все буде Україна. Нагадую про вподобайки, коментарі, поширення відео. Залучайтесь до обговорення, давайте шукати рішення, але ми маємо рухатися далі. Українцям будувати Україну, так що не будемо боятися нічого, а далі лупати нашу скелю, будувати нашу Україну, в якій хочеться жити. Слава Україні!